Привіт, Вінниця! Я продовжую вас знайомити з тими людьми, які наближають перемогу на культурному фронті. І сьогодні я поспілкуюся справді дуже класною людиною, нашою вінничанкою, художницею, а ще і, звичайно, працівницею Збройних сил України. Це Наталія Дідух-Жижко. Наталя, доброго ранку вам.
Доброго ранку, Інна. Дякую вам за таке запрошення і за таке представлення. Мене дуже, дуже приємно.
Пані Наталя, хочемо поговорити про ваш творчий шлях, адже він непростий. Я знаю, що ви розпочали свою самодіяльність із Збройних сил України. Ви працюєте саме там, де зараз насправді дуже складно і важко. Ви на своїх плечах носите форму, сьогодні ви трішки в іншому одязі, але все ж розкажіть, будь ласка, трішки нам про свою роботу.
Малювала я з дитинства. Мотивував мене дідусь, тобто він мене дуже підтримував. Е, ну, і після закінчення художньої школи я реально хотіла поступити в Київ до вишу і навіть поїхала складати іспит, захворів батько, інсульт, і мені прийшлося змінити свої плани на життя. Я вступила до політеху, закінчила і після політеху пішла служити до армії. Е, ну, справа в тому, що для моєї сім'ї це не така новина, тому що у нас в сім'ї багато військових, і з дитинства у мене були люди, які носили форму, я як взірець. І, мабуть, тому мені завжди подобалась форма. І з одної сторони, ви знаєте, може, з того, що я риба по гороскопу, одна рибка хоче малювати, інша рибка хоче служити. І всьому одна віддушина в одному, інша віддушина в іншому. Я так, мабуть, ну, релаксую і доповнюю себе. І якесь натхнення це черпається в цьому.
Ви почали малювати п'ять років назад і досягли вже такої великої вершини. Вам пишається вся Вінниччина, адже ми знаємо, що та, ваші роботи і за кордоном отримують великі так, нагороди, перші місця, гран-прі. Розкажіть, будь ласка, в чому все ж таки, як то кажуть, родзинка, в чому успіх?
Родзинка, мабуть, в тому, що всі ці роки я не малювала після закінчення художньої школи. Я пов'язала своє життя з армією, сім'я, друзі, і просто не малювала взагалі. Тобто потім був якийсь такий поштовх, мабуть, я це всі роки накопичувала це все. І потім воно вистрілило, як, як говорив мій вчитель, художник Валентин Іванович Івлєв. Якщо воно в тебе є, воно в тобі вистрілить. Так воно в мене сталося. За ці п'ять років е, я провела багато майстер-класів з дорослими, з дітьми. От е, на цей період часу теж. Е, Я участвую, приймала участь в багатьох виставках, і за кордоном в мене була персональна виставка в Польщі. Дуже в мене три виставки зірвалися. Мала бути виставка в Італії під егідою ЮНЕСКО. Спочатку ковід, тепер війна і все, ще, все ще якось. Ну, цього року мої роботи прийняли в участь в виставці в Лондоні. Це було влітку. Мене запросили, побачивши мої роботи в інтернеті. І тепер мої роботи подорожують Англію вже в складі компанії Golden Time.
Приймала участь в конкурсах дуже багатьох. Ну, мені цікаво, і є якийсь стимул працювати і малювати, і пізнавати щось інше. Я за цей час закінчила Вінницький педагогічний університет <laughs> образотворче мистецтво, декоративне та реставрацію, і мала свою долю в подальшому зв'язати з університетом і бути викладачем. Ну, вже сталося, як сталося. Поки що я працюю там, де працюю.
З якої картини все почалося? Тобто, чи пам'ятаєте ви її і яка вона? Розкажіть нам про неї.
Побачила е, таку картинку, вишивку для вишивки, е, портрети іспанки, і мені дуже її захотілося намалювати. Я думаю, подумала, зможу, не зможу. І ну, це було моєю мотивацією. А першу роботу я намалювала такі жовті троянди на синьому фоні. Я це сіла а-ля прима в один присіст такий. Це, коли чоловік прийшов з роботи, він сказав, це ти зробила? Я говорю, ну так, я. Зараз дивлюся на цю роботу, мені вже якось так і смішнувато. Ну, ну я розумію, що це не те, як вже мало бути, але на той момент для мене був цей такий своєрідний подвиг, тому що я після стількох років сіла і сама написала. Е, вона в мене, я її нікуди не, не віддаю, вона в мене як такий мій оберіг. Далі просто я зрозуміла, що мені потрібно розвиватися, вчи, навчатися, чому я її, що я роблю зараз постійно. Це цікаво, це досить цікаво. Я всім пропоную не зупинятися, навіть якщо ви досягли якогось щавелю, і навіть якщо ви думаєте, що ви такий крутий, не буває так. Якщо ви з собою вже задоволені, значить все, це вже регрес, це вже ви стоїте на місці. Потрібно весь час працювати і весь час навчатися.
Пані Наталя, за вашими плечами вже більше трьохсот картин. За п'ять років, так, тобто накопичилось такий великий багаж. І коли я дивлюся на ваші картини, вони просто неймовірні, вони наче, знаєте, оживають. Скажіть, як вам так вдається показати не просто малюнок, а ще якусь таку глибину, глибину цієї картини, яку ви творите?
Мабуть, тому що пишу душою, мені хочеться вкласти все душу, мені хочеться, щоб воно було справжнім. Останнім часом я дуже, ну, мені сподобалось, я робила свою дипломну роботу в техніці старих майстерів. Це багатошаровий живопис, сім-вісім шарів фарби, ну, це досить таки цікаво. Дуже багато деталей, і я почала писати такі техніці, в мене вже є багато таких робіт. І е, от такій техніці, коли пишеш роботу, вона справді сприймається як справжня, тобто вона жива. Е, дуже люблю писати тварин, вони теж, е, мені, як мені от люди пишуть, говорять, вони в мене живі. Мені хочеться вкласти в кожну роботу шматочок своєї душі. І е, мені хочеться, щоб вона сприймалася як справжня. Е, чесно говоря, прикольно, коли тобі пишуть, це фото чи це справжнє.
От, ну, це похвала для мене, це вища похвала. Мені реально приємно і хочеться малювати і писати далі в такому ж, ну, стилі, щось такого плану. Ну, але хочеться більш реалістично вже зображати, ще, ще більш реалістично і ще більше покращити свої навички.
Як реагує міжнародна спільнота? Адже багато конкурсів у вас є за кордоном. Навіть зараз під час війни ви намагаєтеся долучатися до них, так, і показати ось нашу українську красу, красу того, що у нас є гарні люди, які займаються гарно своєю справою. Як реагує міжнародна спільнота? Які коментарі ви чуєте з боку тих людей, які дивляться картини, які оцінюють картини? Тобто, як вони коментують нинішню ситуацію в Україні?
Я з початку війни, я вже сказала, що я не працювала досить довго. Коли почала працювати, це вже почала приймати участь в якихось міжнародних виставках. Це і Одеса, Золотий дюк, міжнародний конкурс, такий виставка, де приймає участь багато художників зі багатьох країн світу. Це і Golden Time, то ще виставка, це і виставки в Києві, галерея «Глобус», де мої роботи приймають участь в виставках. І справді, в мене дуже багато дописувачів з різних куточків світу. Фейсбук, Інстаграм. І люди висловлюють своє, свою, свою і вдячність, і свою підтримку. Це дуже приємно, що і пишуть, я, як, звідки ти береш сили, і звідки ти береш натхнення, і звідки в тебе це все береться, коли в такий час. Ну, я просто розумію, що коли хоч хтось на хвилинку відволічеться і хтось забуде про те, що діється, мабуть, то не, не дарма я все зроблю. І, мабуть, так, в тому є якесь моє призначення в цьому житті. Тому я і в подальшому приймаю участь в виставках, виставляю свої роботи. Я суддя Golden Time, я оцінюю і приймаю участь в конкурсах як у суддя. Тепер оцінюю чужі роботи, я не знаю, це, мабуть, навіть складніше, я вам чесно кажу. А зараз виставка проходить в Лондоні, виставка благодійна, яка організувала компанія Golden Time.
Ми зараз спостерігаємо в інтернеті, у соціальних мережах, да, що художники зараз зображують багато патріотичних мотивів. Хтось відображує якісь певні події, які сталися в Україні, хтось просто відтворює українок сильних, дужих, так само наших чоловіків військових. Чи ви теж плануєте відтворювати такі картини, чи є вони у вас, саме мається на увазі патріотичних мотивів?
Дві мої роботи в такому національному українському стилі приймаю зараз роботу в цій виставці в Англії. По суті, я, чесно кажучи, вам, покладучи серце на руку на серце, кажу, що мені настільки вистачає цього всього на роботі, на чергуваннях, що я хочу, щоб була якась віддушина і для моїх колег, і для моїх друзів, знайомих. Тому я малюю щось таке більш, від, якщо відволікаю від цього всього, щоб не нагнітати просто це все. По-моєму, цього всього хватає і на телебаченні, і, і по телевізору, і в Фейсбуці, і Інстаграм, і інформація в інтернеті. Тому хай люди хоч трішки відволічуться від цього, що робиться, що діється.
У мене є багато натюрмортів, квіти, тварини. Це те, що заставляє нас посміхатися і радіти життю. Я думаю, що це в цьому більш, мабуть, моє призначення.
Війна кожного з нас виснажує, так? Вона забирає усі соки, тому що дивитися просто на те, що відбувається в країні, ну неможливо без сліз, без страждання. І знаєте, іноді буває, забуваєш про те, що ти людина, що в тебе є якісь бажання, що в тебе є якісь хобі. Іноді все це все закриваєш і забуваєш. Що ви порекомендували нашим вінничанам, так, які не можуть почати свою улюблену справу?
Не потрібно, треба виходити з цього такого стану, тому що ми люди, ми маємо залишатися людьми, і ми маємо рухатися далі, ми маємо жити. Ми живемо в самій найпрекраснішій в світі країні, ми маємо об'єднуватися і ми маємо е, приближати те, що ми жили в мирну, мирній країні. Я думаю, що якщо у вас є якісь таланти, якщо ви навіть, навіть якщо ви думаєте, що ви не вмієте малювати, я проводила майстер-класи з дітьми, це цікаво. А коли проводить з дорослими, каже, я останній раз малював в дитинстві. Я говорю, давайте спробуємо намалювати. І коли людина бере олівець і малює, це справді класно. Спробуйте, я думаю, що у вас вийде. Просто не тримайте в собі все це, виплескуйте це на папір. Хтось в'яже, хтось співає, хтось пише вірші, хтось пише якісь оповідання, хтось гарно готує. Допомагайте один одному.
Дякую вам щиро за те, що ви порекомендували нашим вінничанам. Я думаю, що вони дослухаються до ваших порад і обов'язково почнуть відроджувати все, що вони любили до війни. Адже зараз такий складний час, потрібно десь черпати натхнення, черпати енергію, щоб, звісно, зустрічати День перемоги, адже він буде зовсім-зовсім скоро. Так, а вам?
Так, я хотіла би сказати дякую вінничанам. Я вас люблю, я пишаю, що я вінничанка, я люблю своє місце, місто. Воно є найкраще, воно неймовірно. І ми, вінничани, неймовірні. Бережіть себе, любіть, бережіть, бережіть своїх рідних і близьких. І працюйте, і в, черпайте своє натхнення в своїх, своїй рідній землі. Я думаю, що все буде добре. У нас буде мир, і ми будемо щасливі і багаті.
Так, дякуємо вам, друзі, вірте обов'язково. Ми вам бажаємо натхнення, ну і щоб ваші роботи мандрували світом і здобували ще більше і більше перемог. А ми будемо пишатися пані Наталією. Нагадаю вам, Наталя Дідух-Жижко, вона і військова, вона і художниця, друзі. У нас чудові вінничани, яким є чим поділитися. Тож обов'язково діліться своїми історіями. А я буду завершувати. Всім па-па!
Дякую.